Ти знав, яка традиційна американська справа на Новий рік?
Справа?
Страва. Я сказала справа?
А, страва. Ні, <laughs> я просто сьогодні зранку погано чую, мабуть. Е, м, хот-дог.
А, ні, я теж, до речі, подумала про хот-дог або про бургери, але ні. У американців традиційна справа, страва, я таки сказала справа <laughs> на Новий рік – це е, капуста з чорним горошком.
Страва.
Тому що американці вірять, що такі страви принесуть удачу у новому році. А у японців подібну символіку має гречана локшина тошікосі соба. Ну і для багатьох українців, звісно, що новорічний стіл неможливо уявити без куті.
Знаєш, мені здається, що всі, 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 всі країни об'єднує е, одна така традиція – це новорічний стіл.
Ну так, всі, всі, всі їдять <laughs> на Новий рік.
Ну, да. Всі їдять, ну, застілля. Мене насправді завжди цікавило навіть не застілля, оце от новорічне, а як пережити наступний день. От як відновити організм після переїдання, що робити, коли голова бобо після, ну ви розумієте, чого, так? І чи можна взагалі ходити, наприклад, в лазню, чи допомагає вона після свят, чи навпаки не можна. І от наші журналісти розібралися в всіх цих тонкощах, так що дивіться і слухайте.
Я бачу оливочки. О, огірочки. У мене навіть є пісня, називається так, вона співається «Огірок, горілка, сало».
Приготування святкового столу у співачки Солохи у самому розпалі.
Я шукаю оселедець, оселедець. О, я побачила, побачила. Ікра червона. Новорічний стіл не уявляю без солоденького. Ананасик. М. О, я обожнюю зефір.
Гора продуктів у кошику насправді дуже продумана. Тут смаколики на Новий рік і стратегічний запас на ранок, щоб збалансувати переїдання і втамувати ранкову спрагу.
А я, наприклад, це роблю поступово. Не зразу така дієта прям сильна, а поступово насіння чіа, легкі салатики, яблучко, каші, багато фруктів та овочів.
Лікарі погоджуються, після святкового переїдання каша на сніданок якнайкраще задобрить організм.
Велика кількість овочів може бути, небагато фруктів, одна-дві порції крупи на день звареної на воді. Наприклад, це може бути гречка або пшоно, або будь-яка інша крупа.
Не доїдати ті салати, які були вчора, жирні майонези, бо воно погіршить ваш стан. Потрібно зробити щось легке, там цитрусові банани, щоб відновити калій, електроліти, яєчню, зеленню зробити. Вона стабілізує рівень цукру і буде достатньо білка, буде достатньо енергії. Але основний момент – це достатня кількість рідини.
Якщо перехилили чарочку чи келих ігристого за святковим столом, розсіл, мінеральна вода або трав'яний чай дійсно врятує, нагадують лікарі.
Якщо є інтоксикація сильна, то все-таки утриматися від кави і від, від сильних напоїв, тому що воно тільки запустить, е, запустить отруєння організму, тобто він може просто не справитись.
Тренування в залі після переїдання лише посилить навантаження на серце, тому фахівці радять замінити їх спокійною прогулянкою на свіжому повітрі.